У Борисполі були помічені зібрання так званого П В К «Редан». Це рух, який зародився у Росії і стрімко заполонив інфополе України останніми тижнями. Головна ідея Редану – це нібито відстоювати своє право на свободу самовираження, але роблять це підлітки агресивно та насправді лише спричиняють масові сутички.
Чисто ворожа інформаційно-психологічна спецоперація. І вони хочуть використати наших підлітків в своїх якихось незрозумілих цілях для дестабілізації ситуації в Україні. До цього таких рухів в нас не було, і тому, я думаю, вони розвинулись буквально за, з'явились буквально менше, ніж за тиждень в різних містах одночасно. Ну, та, та, так не буває. Тому ми чітко розуміємо, що це чисто ворожа спецоперація.
Вже двічі подібні зібрання були проведені у Борисполі. Молодь дізнається місце та час збору через телеграм-канали. До сутичок справа, на щастя, не доходила, адже ситуацію тримає на контролі поліція і завчасно прибуває на ймовірне місце збору.
Вся ця історія несе характер більш такої дестабілізаційної в містах, відносно мирних містах, які на, на часі є, і вона дуже-дуже нам не потрібна. Вона, по-перше, відволікає, але не реагувати на неї ми не можемо. От, до прикладу, про минуле зібрання молодих людей, близько там двадцяти повідомлень пройшло в патрульну поліцію в соціальній мережі, люди ділилися інформацією. Мені особисті повідомлення також приходили від дітей, батьків, вчителів про те, що можливе зібрання. Відповідно, і так і має бути, і люди очікують від нас реакції. Тому ми реагуємо. Наша основна задача не просто затримати, там, притягнути до відповідальності батьків, оскільки це неповнолітні або фізично недієздатні ще люди не мають шістнадцяти років. А наша задача не допустити будь-яких інсинуацій, будь-яких провокацій, бійок.
Востаннє молодики назначили зустріч біля одного з торговельних центрів Борисполя. Це спричинило неабиякий ажіотаж не лише у правоохоронних органів, а й у вчителів, які переймаються за своїх учнів, аби ті не стали жертвами російських провокаторів.
Спілкуйтеся з дітьми, починаючи там від малолітніх, там десять-дванадцять років. Особливу увагу я хочу, щоб мене почули батьки, в яких діти віком там чотирнадцять-вісімнадцять років, щоб вони пояснювали, наша держава, наші воїни захищають нас від навали орди на фронті, а їх дітей, їх, їх братів, їхніх сестер Держава-терорист намагається використати в своїх інтересах для дестабілізації ситуації у них за спинами. Тому, коли ти починаєш пояснювати це дітям, вони, вони розуміють, у нас дуже патріотичні діти, вони, вони це починають розуміти, вони зовсім по-іншому до цього ставляться.
Наша знімальна група теж вирушила до місця збору представників Редану. Таємно з автівки ми вели відеозйомку, зафіксувавши ймовірних організаторів чи учасників пропагандистського руху. У кожного з них правоохоронці перевірили документи та затримали. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.